Вітаю, друзі! І це відео буде для тих, хто десь до сих пір вагається, який телефон взяти. <laughs> Чи купити за всі гроші, наприклад, iPhone, чи просто взяти за дешево нормальний телефон, який дасть фору любому айфону, в принципі. От. Або просто попробувати щось новеньке. От. Так як вже вам надоїли Xiaomi, ці Samsung, iPhone і все інше. І так, друзі, перед вами Pixel 6. Ну, я знаю, що є ще Pixel 8, ось, але ну, він трошки коштує на даний момент. А мені просто потрібен був класний телефон, щоб знімати відоси. І телефон, який не буде висіти, ось, буде нормально держати батарею, який, коротше, такий, знаєте, телефон вау, можна сказати. Ну, цей телефон, це Pixel 6, в ньому дуже крута камера. На даний момент його можна зрівняти десь з 12 Pro iPhone, тільки 12 Pro iPhone трохи коштує, а цей телефон мені обійшовся десь приблизно, щоб не збрехати, в тисяч 6 гривень. Ось. Плюс я його взяв заблокованим, заблокований по MDM, тобто не можна було зайти в Play Market, дзвонити не можна було. Мені потрібно було всього-навсього хвилин 5 і зайти просто на YouTube, знайти, як його розблокувати. Я його розблокував, друзі. Просто тепер, коли я його вмикаю вперше, наприклад, ну, повністю, або роблю перезагрузку, мені треба просто, бачите, вибрати ось користувача. Ось, якоби він заблокований, я так не можу зайти там в Play Market, бачите, не вийде в мене зайти, воно там буде перевіряти, ну і не зайде. Але у мене є тут другий користувач, ось, це Галік. І просто я можу ним заходити куди завгодно. Які, скажете, переваги цього телефона над іншими андроїдами? Зараз я вам швиденько розкажу. В принципі, самі основні його переваги, так, для чого я його купляв, це камера. Камера тут бомбезна, я вам кажу, тут купа різних навіть, бачите, стабілізацій в ньому. Те, що потрібно, якщо ви знімаєте відоси, тіктоки, дуже швидкий він. Ось, плюс тут широкоформатний, де він? Зараз вам покажу. Бачите, тут 4К, ну все що завгодно, дуже класно, там 60, 30, ну я 30 залишаю, просто щоб можна було, бачите, там віддалено знімати. Бачите, картинка в картинці. Ось, бачите, нічим не відрізняється. Це зараз я на п'ятий знімаю, а це шостий.
Так, що в нас тут? Якщо зайти в настройки, можете побачити тут різні, так, широкоформатний і повний розмір. Ось, я, наприклад, люблю на широкоформатне щось знімати. Ну, камера тут взагалі бомбезна. Любий знімочок роблю. Ось. Ну, те, що, наприклад, те, що ви бачите своїми очима, трошки краще у вас вийде <laughs> на фото, наприклад, або відео. Ось. Плюс дизайн у нього такий, знаєте, незвичний. Саме головне ще в ньому, що тут програмне забезпечення Pixel 6 отримує. Він прямо там самі найпряміші оновлення, це тільки вони вийшли від Google, зразу їх отримує Google Pixel. Ось. І плюс останні версії Android, він оновлюється, він вже оновився до 14, так як і 5, і 6 до 14 Android. Ось. Плюс, що тут хочу вам ще сказати, він дуже швидкий, тому що працює на процесорі Google Tensor, спеціально розробленим для оптимальної роботи із штучним інтелектом та машинним навчанням, що забезпечує високу продуктивність та ефективне виконання завдань. Представляєте? Це вам дозволить запускати ваші додатки дуже швидко, аби інтернету тільки вам вистачало. Плюс ви отримуєте високоякісні фотографії та можливості для захоплення вражаючих знімків навіть у складних умовах освітлення. Зараз я вам покажу, як камерка ця, наприклад, працює. Зараз вимкну світло. Так, і ще одне світло вимикаю. І це в мене тільки ввімкнутий, ось бачите, просто вімкнутий екран. Взагалі тут темно, бачите, це п'ятий. Ось дивіться. Через показую, а це шостий. Зараз знімаю через п'ятий, ось вам шостий. Бачите різницю в картинці? Ось. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто в темі. Зразу зрозумів, що це, яка тут класна, просто класнюча ось камера. Google інтеграція. Оскільки це пристрій від Google, ви отримуєте глибоку інтеграцію з екосистемою Google. Що таке екосистема? Ну, це означає, що у вас буде дуже зручний доступ до всіх сервісів Google, таких як Gmail, Google Drive, Google Photos і там різні от гугловські ці всі приколяси. Ось. Екранчик тут AMOLED, в принципі, Full HD, що робить його ідеальним для перегляду вмісту. Ну, правда, тут дисплей підтримує частоту оновлення 90 Гц. Ну, це вже краще, там, ніж нічого взагалі. Що робить? Але зато тут прокруточка дуже така, знаєте, плавненька у вас виходить. От. Батарейка тут 4614, ну, скажу вам, може достатньо довго працювати на одному заряді. Плюс підтримка швидкої зарядки. Ось.
А саме головне, хочу вам сказати, що тут саме головне? Головне — це його цінова привабливість у порівнянні там з іншими флагманськими телефонами. Саме Pixel може бути менш коштовним, що робить його привабливим вибором для тих, хто шукає високоякісний смартфон за доступною ціною. Ну, я вже, як бачите, знайшов. Ось. Чим він найкраще айфона для тих, хто любить знімати? Скажу вам так, ціна, камера, плюс ви сюди можете поставити майже будь-який там додаток ломаний. Ось я, наприклад, дуже обожнюю там Viva Video щось монтувати. Ну, для мене це взагалі бімба, там редактор, я не можу без нього. Взагалі на цьому телефоні він не висить, так як я ж кажу, Pixel 6 працює на потужному процесорі Google Tensor. От, спеціально розроблений цей процесор якби для оптимальної роботи з штучним інтелектом. Ось. Ну, це якби дозволяє запускати без всяких затримок там самі складні задачі на ньому. Ось. Ну, плюс тут ще стоїть такий, знаєте, якби додатковий процесор Titan M2 для підвищення безпеки даних та режим розпізнавання тексту із зображень на цьому піксельку. Ось. Плюс, якщо ви там візьмете собі нижчий класом, п'ятий, на який я зараз знімаю, в нього взагалі безлімітне Google хранилище. Тобто ви там собі можете загружати в нього що завгодно, вам не потрібно там нічого. Плюс дві карти підтримує, одну фізичну, одну eSIM. Флешка сюди не ставиться. Ну, тут пам'яті предостатньо. Ось. Що там у нас? Пам'яті, ось можете побачити. 128 у ньому. Система там трошки займає. В принципі, я думаю, на все вистачає. Настроєк тут мільйон в ньому. Так що, я думаю, якщо ви візьмете такий телефончик, просто не зміг, щоб вам не розказати, да, думаю, а вдруг хтось, знаєте, там тими ксіоміками своїми пользуєтесь і не знаєте, що просто за дешево можна взяти нормальний телефон, який буде реально у вас працювати, ви не будете з ним просто взагалі ніякого горя знати. Це, можна сказати, такий от iPhone на андроїді. Так що, кому був цікавий такий відосик, так як мені просто не прийшли товари з AliExpress і не було про що зняти. <laughs> Рибалка також ще холодно, не знаю, може, якщо вийде, на вихідних з'їжджу. Половим риби якоїсь, відкриємо сезон, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі, всім добра.